Якщо ви чекаєте, що хтось має зробити вас щасливою, чоловік, хлопець або навіть дитина, то знайте, що цей час ніколи не настане. Тому що щасливою себе можете зробити лише ви самі. А коли ви очікуєте, що це має зробити, наприклад, ваш чоловік, то це завжди про щось інше. Але він така ж сама людина, як і ви. У нього також є свої цілі, якісь певні, свої цінності і свої плани на життя. І він так само нікому нічого не винен, як і ви. І чим швидше ви це усвідомите, що ніхто нікому нічого не винен, тим легшими стануть ваші стосунки. Тому що партнерські стосунки – це не коли хтось робить іншого щасливим. Це коли ви можете зробити щасливою себе, а він себе, а зустрівшись, вам разом краще, ніж окремо. Це про здорову партнерську близькість.